Челсі презентував Мудрика, Зінченко здобув чергову перемогу із Арсеналом, а Яремчук знову зафейлився у матчі за Брюгге. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі декілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. Челсі презентував свого новачка Михайла Мудрика, і сталося це, як ми і повідомляли у попередньому відео, під час гри синіх проти Крістал Пелас. Ще на початку гри режисери трансляції активно демонстрували у кадрі Михайла на трибунах разом із Даріо Срною. А вже під час перерви сталася офіційна презентація українця. Мудрик вийшов на поле Стемфорд Брідж у футболці Челсі та із українським прапором та зірвав овації трибун. Ці кадри вже є по-справжньому історичними для українського футболу. Найдорожчий трансфер в історії нашої країни тепер офіційно відбувся. Михайло виступатиме за нову команду під 15-м номером. І ось що Мудрик заявив у своєму першому інтерв'ю в якості гравця Челсі. Я дуже щасливий підписати контракт із Челсі. Це величезний клуб, що грає у фантастичному чемпіонаті, і це дуже привабливий проект для мене на цьому етапі моєї кар'єри. Я радий зустрітися зі своїми новими товаришами по команді. І з нетерпінням чекаю на роботу та навчання під керівництвом Грема Поттера та його штабу, заявив українець. Здається, хлопчина трохи лукавить, ну а що ж поробиш. Бажаємо успіхів нашому таланту на новому місці роботи, а вам пропонуємо обговорити у коментарях, як думаєте, чи заграє Мудрик у Челсі. Залишаємося в АПЛ, і там Арсенал із Олександром Зінченко в основному складі розібрався із Тоттенгемом у лондонському дербі. Каноніри перемогли з рахунком 0-2. Українець провів на полі 86 хвилин та знову видав дуже впевнений поєдинок. Зінченко отримав оцінку 7,3 від SofaScore, що є найвищим показником серед усіх гравців оборони Арсеналу. Протягом матчу Зіна встиг двічі винести м'яч, зробити два відбори та віддати 61 точну передачу на своїх партнерів. За підсумками цього туру Арсенал збільшив свій відрив від Манчестер Сіті до 8 очок. Роман Яремчук вийшов в основі Брюгге на гру проти Андерлехта, і український форвард не скористався своїм шансом, а навпаки провалив цей поєдинок. Вже на сьомій хвилині Роман записав своє прізвище у протокол гри, але зробив це завдяки жовтій картці. Ну а далі протягом матчу він відзначався лише офсайдами та нереалізованими моментами. У цьому епізоді Яремчук пробив надто слабко. Ну а на початку другого тайму Роман витворив ось що. Здається, він вирішив затьмарити свій промах у попередньому турі, і йому це вдалося. З вбивчої позиції Яремчук не зумів поцілити у порожній кут воріт. Це просто якийсь фантастичний нефарт. Пора вже якось вибиратися Яремчуку з цієї прірви. Сам же матч завершився в нічию 1-1. Спеція Віктора Коваленка на виїзді переграла Торіно з рахунком 0-1. Наш півзахисник був у заявці на гру, але на полі таки не з'явився. Сталося це вже вдруге поспіль. Сумно. Спеція займає 15-те місце у серії А. Райо Махадаонда Романа Зозулі у другому матчі поспіль здобуває перемогу у третьому по силі дивізіоні Іспанії. У звітному турі Райо переграв Сан-Фернандо з рахунком 2-1. Зозуля вийшов на поле в основі і відіграв 65 хвилин. Забивати Райо Махадаонда став вже після заміни українця. Тим не менш, після переходу Романа команда здобуває другу перемогу поспіль та підіймається з дна турнірної таблиці. От що значить український переможний дух. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.